Всім доброго дня, АЗС Комплект на зв'язку. Сьогодні отримали поставку обладнання. Це відео для тих, хто стоїть в черзі на колоночки, на предзамовленнях. Значить, перші двадцять чотири колоночки вже стають на виготовлення. Всі комплекту-, всі комплектуючі вже приїхали. Приблизно до наступної середи четверга ми закриємо всі двадцять чотири колонки. Тобто ми обіцяли там, що приблизно буде на, на двадцяте число, двадцять третє, але вже на наступному тижні всі колоночки поїдуть до вас. Це буде людям, які переглядають відео, я розкажу, які це колоночки будуть. Це будуть дванадцять вольт і двісті двадцять вольт колонки з електронними лічильниками обліка, з попереднім набором. дванадцятивольтові польові насоси і системи фільтрації. Також бензини дванадцять вольт і двісті двадцять вольт, сотки сто літрів на хвилину. Це суто бензин, ну, хто знає ці насоси, той знає. Тобто це для великих об'ємів прокачки. два, три, п'ять тонн за один раз. Ще приїхали новиночки по пістолетах, рукава, байпаси, клапана і так далі. Все вже є в наявності, так що сміливо можемо дзвонити, замовляти. Менеджера вже прийняли все в роботу, все обладнання, так що чекаємо на ваші дзвінки і починаємо збирати вашу колонку. Всім гарного дня! Будемо на зв'язку. Слава Україні і нашим захисникам. Слава!